Шановні депутати, розпочинаємо друге засідання першої сесії сьомого скликання Закарпатської обласної ради. Ви знаєте, відповідно до регламенту, президія почергово головуючі ведуть це засідання. Я надаю слово Геннадію Геннадійовичу Москалю. Прошу, Геннадій Геннадійович.
Дякую вам. Тому що там дівчата хрестики клали, кажуть, ми тут того, кого бачили, то наша фракція не реєструвалася і сьогодні повного обсягу.
Прошу, я...
Я не, не бачу партії «Відродження», опозиційний блок пана Русина бачу.
Геннадій Геннадійович, я вибачаюсь, це я. Це парадоксальна ситуація, бо не може бути головуючий, який не зареєструвався. Ну, ви хоча б один мусите бути тоді.
Шановний головуйте ви, я не
Ні, і так само я член лічильної комісії, які присутні в залі, тобто якщо вони не реєструються, вони не виконують функцію як лічильна комісія, чи, ну, просто це треба розуміти регламент.
Ну, якщо дойде, якщо дойде до лічильної комісії, то ми будемо.
Давайте кожен говорити за себе. Партія «Відродження», партія «Відродження» заявила, що ми не реєструємося. Партія «Солідарність» заявила, що не реєструється. Давайте.
Ви хто, хто, хто?
Спочатку ви президії виберіть головуючого тоді. Два
Не вибрали, передали слово.
Не передається слово.
Ви так чекайте, ви можете, шановний юрист. Давайте я вам зачитаю, бо, мабуть, книжки до Мукачева не доходять.
Він не з Мукачева, Геннадій Геннадійович.
Ну так звідки він?
Він зі
Хто з них більше?
Віршава.
Одної сили.
Щось вам Мукачево сниться, напевно. Геннадій Геннадійович.
Щас, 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 одну хвилину. Дайте, дайте. Давайте розберемося, бо вже якщо людина прийшла, то має знати. Зачитую дослівно. Першу сесію новообраної районної ради, обласної ради скликає відповідна е, територіальна виборча комісія. Не пізніше, як за два тижні після реєстрації новообраних депутатів. Кількості, що забезпечує повноваження складу для проведення до відповідності статті сорок шостої цього закону. Перше пленарне засідання першої сесії відкриває голова зазначеної територіальної комісії і так далі. Депутати Ради нового скликання. Рада обирає тимчасову президію.
З числа депутатів Ради в кількості не більше п'яти осіб, представників партій блоків, що набрали відповідну кількість голосів на виборах. Члени тимчасової президії почергово головують на пленарних засіданнях Ради до обрання голови Ради. Що ще не написано, не так?
Не написано порядок черговості.
Ви скажіть, хто по черзі зараз буде і хто визначить, яка черга? Від правої сторони чи з лівої? Послухайте сюди. Візьміть, у нас пройшло шість партій. Значить, перша черга була за паном Золтаном як єдиного центру, який набрав більшу кількість голосів. За ним іде е, Солідарність одинадцять голосів, значить, п'ятнадцять, вибачаюсь, за ним іде Відродження одинадцять, потім іде Батьківщина, е, то, е, партія угорців е, вісім, К М К С е, е, плюс сім е, Батьківщина і чотири опозиційний
Та п'ятнадцять.
Геннадій Геннадійович, ну прошу, я ж говорю, я вам надав слово, ведіть, ніхто не заперечує.
блок, він не вийшов. Так я,
Хтось заперечує? Нема. Будь ласка.
я, якщо так,
Я вам запропонував сюди сісти, ви не хочете. Може ви сядете в центр?
та й не треба, я,
Не треба, там мікрофон є, добре.
я давайте, коль такі вже м, розклади, і пан Шекета, може ви поголовуєте сьогодні, я передаю вам голову.
Ми вас слухаємо.
Ну ви не можете передавати, це комісія має вибрати ведучого, розумієте, на засіданні. Я говорю про інше, я не проти, щоб ви вели як друга по черговості фракція. Я говорю про те, що якщо ви заявляєте, що ви не зареєструвалися, тобто ви як депутат відсутні на засіданні, як ви можете його вести? Ось що питання.
Якщо я не зареєструвався, шановний пан Шекета, якщо я не зареєструвався, послухайте, то я не підніму руку, значить, на голосування і тому подібне. Тому, шановні, давайте подивимося, чи є в нас кворум і чи є е, сьогодні ті, хто
Готові брати участь в засіданні?
підніміть посвідчення е, депутатів обласної ради, і ми порахуємо.
Лічильна комісія.
Чи є кворум, це контролюється за результатами реєстрації. І реєстрація відбулася.
Немає, письмово немає, це має бути підпис.
Треба питати.
Ну, шановні, ну, я перепрошую, посвідчення. Рукопис. Ви рахуйте по посвідченнях, нема посвідчення, тоді пропускайте людей.
Та посвідчення це є легітимний документ, це єдиний.
Забули, ви що їхали, як їдете на день народження і забули подарунок. Це не годиться.
Е. Ні, ні, ну...
дев'ятнадцять, двадцять. На, цьому, на, на дану хвилину двадцять шість посвідчень. двадцять посвідчень. Може, ще рахувати.
Перерахуйте ще раз.
І ще раз посвідчення, будь ласка, двадцять посвідчень. Ні, ну є, читайте.
Спочатку давайте подивимося, скільки нас є.
Ще ніхто не є зареєстрований. Ми тепер якраз хочемо реєструватися. Прочитанки
Шановні, шановні, шановні,
Ні, тут реєструють, там не реєструються, там просто...
пане, пане юрист, пане юрист,
Що там, а от що там роблять, Петро? Що там роблять? Там, реєструють.
Там дають документи на сесію, а реєструються тут. Або електронним, читайте, шановні, читайте регламент.
В який, у який спосіб? У який спосіб? Нема електронного зараз тут.
В регламенті написано, або електронними картками, якщо працює система більшість, а якщо ні, тоді мають депутатські картки. От цей документ.
Це не депутатська карта. Це не депутатська карта.
Регламент. Пан Михайло Михайлович, де ви зі мною, шановні друзі, де ви зі мною
Це посвідчення.
так,
спорите, що не має бути голова комісії електронні картки?
Слухайте ведучого, майте повагу.
А секретар має бути. Комісія не легітимна була.
шановні, так, пане Мотильчак, Мотильчак, сядьте. А да, я вам, коли у вас день народження, я вам цей педикюрний набор куплю. Обов'язково.
Будьте.
Так. Йо, йо, кажу гуцули. Йо, йо, гуцули кажуть. Сядьте, присядьте, присядьте, присядьте. Да, поможу. А на день народження я вам подарую це. Ну, що робити, як я так низько впав, вже нижче нема куди. Значить, шановні, я прошу до того, коли буде зроблено електронна реєстрація, шановних депутатів обласної ради приходити з посвідченнями. І це, це зобов'язання. Значить, для того їм вам дали, щоб не то діти бавилися вдома, а щоб ви приходили і носили з собою. Без посвідчення навіть у Верховну Раду не пускають депутатів. Значить, в мене, як у головуючого, і прошу всі фракції підтримати, є пропозиція, оскільки вчора пізно у мене була розмова з президентом України, і він на цій неділі його робочий орган включає у графік для проведення консультацій, а також, оскільки у нас так сталося в партії, що ми тут не бачимо голову нашої партії, і оскільки я керівник Ну, будемо казати, мене уповноважили депутатської групи відповідальності. Центральний орган партії просить теж провести зі мною консультації в Києві. Тому, а, ага, і ще в четвер я маю виїхати в Будапешт, оскільки президент довір, ну, доручив мені як ближче провести е, за його дорученням ряд зустрічей, які були заплановані угорською стороною раніше. Тому фактично цілу неділю в мене зайня... я зайнятий, тому я прошу і вношу пропозиції, прошу підтримати, е, перенести пленарне засідання е, сесії Закарпатської обласної ради на вівторок на десяту годину ранку.
Так, але ми його навіть не розпочали, ми не можемо перенести. Ми ж його не розпочали, як ми можемо перенести. Його треба було розпочати і прийняти рішення про перенесення, але для того мають всі присутні.
Ми, президія може прийняти сама рішення.
Ну, то тоді не для залу. Зал не може.
Ну, пан Шикета, я розумію, що не все вам подобається.
Е, можна слово?
Можна, можна, пан Микола.
Від... Дозвольте мені відповіді.
Зал і депутатський корпус не може прийняти ніяке рішення, тому що у нас немає кворуму, бо реєстрація відбулася, не врахували, а провели голосування цими депутатськими квитками, який дав результат, що у нас кворуму немає. Чи ніяке рішення ми приймати не можемо.
Ну, не приймете.
Сесія не відбувається, тому що немає кворуму.
І все.
Шановні,
І головуючий зараз на, на...
Дозвольте мені, ведучий дав, головуючий дав слово, дозвольте. З часом, з часом ми привикнемо, що якщо хтось говорить, то інші не мішають. Що ми демократично хочемо побудувати обласну раду. Наша політична сила, партія, яка представлена дев'ятнадцятьма членами Єдиного центру, підтримує вашу пропозицію перенести на тиждень слідуюче засідання, провести десятого о десятій годині. Ми вас підтримуємо в цьому.
Дякую щиро, Золтан Золтанович.
так, я хочу заявити теж від е, нашої е, партії К М К С, що депутати від партії, вісім депутатів у залі, підтримують пропозицію головуючого перенести засідання на наступний тиждень.
Пан Шикета, яка ваша пропозиція?
Враховуючи, що засідання не може розпочатися, однозначно, що його треба переносити. З приводу, якщо всіх депутатів влаштовує дата наступний тиждень, ми не проти так само.
Я вношу пропозицію нам зібратися вівторок о десятій ранку. І я думаю, до того часу я би попросив Усіх, у кого є розбіжності е, по тих чи інших кандидатурах, провести нормальні е, консультації. Ми вчора е, провели нормально, е, я на свій погляд рахую, що нормально переговорили з е, депутатською групою «Батьківщини» на чолі з е, паном Олександром Каміняшом. Значить, ми вчора зустрілися з е, фракцією партії угорців е, і був присутній народний депутат України Ласло Бренцович. Е, зустріч прийшла в нормальному, конструктивному е, руслі. Це моя думка. Я думаю, що можу сказати протилежне. Я готовий провести такі ж консультації з усіма. Передайте, будь ласка, пан Русин, голові вашої депутатської групи опозиційного блоку. Я прошу Золтан Золтанович, що я готовий до проведення таких же консультацій з єдиним центром. Я готов проведення таких же консультацій з депутатською групою «Відродження». Це би було дуже правильно, значить, щоб ми не спілкувалися через е, Мукачево, Нет і Закарпаття онлайн, а спілкувалися, якщо не влаштовує будинок обласної державної адміністрації чи зала обласної ради, ми готові перенести де, чи це в готель Ужгород, чи в готель Закарпаття.
І Транскарпаття.
Ну, Ол Континент дуже дорогий, це собі тільки єдиний центр може дозволити.
Дякуємо за комплімент.
Значить, е, е, якщо є е, така, давайте, значить, щоб е, ну, ваш робочий час і мій робочий час співпадав, значить, і я би просив теж, якщо є до когось якісь претензії, значить, або якісь непорозуміння, Відродження теж може зустрітися там з Батьківщиною. Батьківщина може зустрітися з е, угорськими партіями е, і, і тому подібне. Значить, провести між собою. Значить, а потім ми би зібралися всі шість за керівників депутатських груп за круглим столом. Значить, я думаю, що слідуюче засідання пройшло би узгоджено, результативно, і ми, ми наконець вже получили керівні органи обласної ради, а президія зайняла би свої робочі місця в залі.
Значить, я прошу президію, хто за, за е, таке рішення перенести на неділю, значить, е, ой, вибачайте, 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 на перший вівторок на десяту ранку слідуючої неділі, який це день буде?
Перше, перше, одинадцяте.
Перше грудня. Перше, дванадцяте, десята ранку, президія, прошу проголосувати. Всі за? За. Спасибі, спасибі вам, шановні депутати, і їдьте обережно, бо дуже велика
Так іначе вийде у чорну.
а апарату, апарату обласної ради відповідно депутувати рішення по цьому питанню.
Так а що, а що не проводити роботи по безпеці? Де тут клоун Дем'янчук?